Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми будемо з вами переглядати таку неймовірну красу. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Знову я до вас з таким чарівним посудом. Із тюльпанами, вже з другими. У мене такі тюльпанчики дрібненькі ще порозцвітали, і я собі чуть-чуть нарізала пару штучок. Що хочу сказати? Хочу сказати, що сьогодні вже не буде такий довгий ролик. Вчора чомусь так вийшов такий довгий ролик, я вибачаюсь перед вами, бо він дійсно вийшов за дуже довгий такий, аж на півгодини. Я от е, все то докупи е, склала і потім вже як закачала, подивилася, о, такий довгий ролик. То сьогодні я постараюсь, щоб швидко вам то все показати. Не буду задовго, надовго там стримуватися, бо речі повторюються. Але є такі люди, що свіженькі заходять, ну, то як когось зацікавить, то мені напишете на Viber чи зателефонуєте, і я все постараюсь відповісти. Добре, добре. Приступаємо і будемо переглядати. В першу чергу буду вам показувати такі парочки. Парочки безподобно гарні, безподобно гарні. Нові. Нові. Вся позолота збережена. Повторюватись не буду, вся позолота збережена. Такі йдуть чашечки. Оце все йде в золоті. Все йде в золоті. От такий е, ніби віночок е, з листочків. Все йде в позолоті. Чашечка приблизно на двісті грам. Ручечка також вся в позолоті, все збережене, все делікатне, бо все новеньке. І йде таке блюдечко. Чуть фігурне, от чуточку фігурне ніби. Також все новеньке. Також все йде так гарненько, все новесеньке. І то є в нас е, Англія. То є English, Англія. І йде така парочка під дванадцятим номером вісімсот гривень. Тут також є клеймо, то є Англія. І йде під дванадцятим номером, дванадцятий номер, вісімсот гривень такої парочки. Речі нові, делікатні, Англія. Дуже гарні, безподобно гарні.
А тут вам покажу, що я маю такі малесенькі парочки кавові, йдуть на каву. Також вони нові, новенькі, вся позолота в них збережена, все йдуть по золоті. Чашечки приблизно десь йдуть на, можливо, на п'ятдесят грам. Ручечка така от зручна, на такій ніжці чуть фігурній. І також вся-вся позолота, все-все-все дуже гарно, все збережене. І по кантику також позолота збережена. Має така йде як картина, тут так і написано панорама. Отак тут і написано, що то йде панорама. Ой, як, отака панорама. І таке саме йде блюдечко. Бачите, фігурне квіточко, таке саме йде блюдечко. І також такого багато золота. І так само є така а, картина. Є така картина. Е, тут якісь гори, десь, е, десь на долині якесь ніби місто. Ну, от така гарна панорама. Е, і йде клеймо, пише Баварія. Клеймо Баварія. Мені казали, що то Японія, але якщо тут пише Баварія, то я так і кажу, що то є клеймо Баварія. Отаке ж саме клеймо. І йде під восьмим номером така парочка п'ятсот гривень. Восьмий номер п'ятсот гривень такої парочки. Вони йдуть новенькі, кавові, на каву. Тут вам хочу показати, що я маю такий супник, я вже його показувала. Супник новенький йде, досить такий великий. Я навіть не знаю, наскільки він е, приблизно, десь на, на два літри вісімсот чи, чи ну, більше як на два з половиною літри. Ну, може і на два з половиною, не можу так вам докладно сказати, але отак приблизно йде. Супник новий, двома добротними ручечками. Має такий рельєф по кругу і такі, е, такі трояндочки з листочками. Ну, от такі вони оранжеві, жовтенькі. Так і йде. Все новеньке, все новесеньке. Кришка також така гарна, має отвір з ручкою з такою добротною. Ручка також в такому, такий має полосочку рельєф, але така ручка добротна. І також має отакі дрібнесенькі пуплінки з листочками. І скажу вам, що то у нас є клеймо Баварія.
Йде клеймо Баварія. І йде під дев'ятим номером такий супник вісімсот гривень. Дев'ятий номер вісімсот гривень такого супника. Можливо, я зроблю на нього знижку. Можливо, я зроблю на нього знижку. Зараз ще і так і зроблю. Дев'ятий номер сімсот гривень. Отак і напишу. сімсот гривень, дев'ятий номер. Такого супника. Ой, вибачте мене, отакого супника. Тут вам покажу, що я маю таку парочку, йде така чашечка і блюдечка, але вони йдуть нерідні. Чашечка на такій ніжці, бачите, з таким рельєфом, такими качурами, така е, ручечка йде, ніби гусачком, все так на ніжці, все так делікатно, вона нова, новенька ця чашечка, ну, вона м, може до двохсот грам має, а може так і не має, але мені здається, що е, може сто дев'яносто. Може сто дев'яносто. І йде таке блюдечко. Бачите, отаке чуть-чуть глибше блюдечко, новеньке. І чашечка новенька. Але чашечка має клеймо, що вона а, Польща, чашечка Польща, є клеймо, а на блюдечкове клейма немає. Але я спарувала, щоб воно так підходить, і я спарувала. І йде під сто тридцять шостим номером двісті гривень. сто тридцять шостий номер двісті гривень такої парочки. Тут вам покажу, що я маю такі парочки. Такі парочки з трояндочками і з позолотою. А парочки йдуть, ну, чашечки, чашечки мається на увазі, йдуть точно на двісті грам. Така зручна ручка, бо палець влазить, така ручечка зручненька. Все, все новесеньке, має тоненьку смужку позолоти і зверху, так як ще напил золота має довкола. І такі бутони розочок, чи трояндочок, чи розочок, отакі бутончики. Така красота, така красота. І йде таке ж саме блюдечко, бачите, отак само блюдечко. Більший такий е, йде бутончик і менший такі пуп'яночки йдуть з листочками. Ну, так все. Вони нові, парочки також, вони нові, не мають абсолютно ніде е, втрати позолоти. Абсолютно. Вони йдуть без клейма, без клейма, але то є Польща, це я точно знаю, що є Польща. Йдуть такі парочки під четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. Четвертий номер двісті п'ятдесят гривень такої парочки. Гарні, новенькі. Хочу вам сказати, що я їх маю е, цілий набір, маю їх шість. Як хтось захоче всі шість забрати, я зроблю знижку. Я зроблю вам знижку.
Тут ще раз сьогодні показую таку е, парочку, по-моєму, їх залишилось дві е, вже, бо їх позамовляли всі. Е, не знаю, чи е, трієчка лишилась одна. Мені вона є, я її бачу, але чи вона замовлена, мені здається, що й вона замовлена, не знаю докладно. Але от цих всіх залишилось ще парочок дві, більше немає. Англії з розочками більше немає. Ото останні. Е, йде чашечка така, бачите, вона йде кавова, йде на каву, йде таким гарбузиком зроблена, з такою гарнесенькою ручкою, вся позолота збережена, має з середини такі трояндочки, поверху має такі букетики трояндочок, все новеньке, от все новесеньке. І йде таке блюдечко. Докладно не, вже не буду толкувати, тому що я кожен день їх показую. Така широка смужка золота і зверху так йде ще напилом. А, і то у нас також йде от таке кольорове клеймо, то йде Англія. І йде така парочка під сороковим номером вісімсот гривень. Сороковий номер вісімсот гривень такої парочки. Тут вам хочу показати таке блюдо. Бачите, блюдо йде, е, тут, як сказати, воно десь і качурі золотом, так все йде рельєф. І зверху, от по тому рельєфові, зверху все йде позолота. От все сюди йде рельєф під сподом, а зверху йде позолота. Йде блюдо фігурно, бачите, отак дуже йде фігурно, дуже гарно, з майсенським букетиком таким. І такі ще дрібнесенькі має букетики. І сюди ще букетики золота. Отак все воно довкола має то блюдо. Делікатне. От делікатне, воно просто не вимите. І йде такого праженого молока. То не є слонової кості, то є праженого молока. І скажу, скільки то блюдо має в діаметрі. В діаметрі має двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. І то є клеймо, то є Германія. Бачите, отаке клеймо. А хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде таке блюдо під шістдесятим номером тисяча вісімсот гривень. шістдесятий номер тисяча вісімсот гривень. Ну, але то є така, знаєте, краса на роки. Дуже гарно.
Сьогодні знову показую вам такі тарілочки. Е, Було ще таке велике блюдо, блюдо викупили і такі тарілочки викупили, але ще в мене залишилися такі, з таким, мені здається, що то агрус. Та я вчора повторювалась і так сьогодні. Мені здається, що то йде агрус. Тарілочки нові, всі. Всі тарілочки з таким одинаковим малюнком з агрусом. Дуже гарні, білесенькі, легесенькі, ну такі делікатні. Скажу також, скільки вони мають в діаметрі. Мають вони дев'ятнадцять і три сантиметри. дев'ятнадцять і три сантиметри. І то в нас є Баварія. Баварія. І йде під шістдесят восьмим номером двісті гривень. шістдесят восьмий номер двісті гривень такої тарілочки. Ну, тарілочки дійсно гарненькі. Нові, такі делікатні. А тут покажу вам ці тарілочки, я вже їх показувала, ці тарілочки, що вони йдуть з таким е, кобальтом, бачите, з таким букетиком, і все в рельєфі, і зверху все, все, все ручний розпис, все вручну розмальовано, мають прорізи, йдуть такими прорізами, фігурно, бачите, йдуть фігурно ці тарілочки, новенькі, все таке, ну, делікатно зроблено, нема такої грубої роботи. Легесенькі, тарілочки йдуть легесенькі. І скажу вам, скільки вони мають також е, в діаметрі. Мають вони е, двадцять, двадцять один сантиметр, двадцять один і два, двадцять один сантиметр. І йде така тарілочка. Вони мають клеймо, але я з тим клеймом не можу розібратися. От не можу, що це таке є клеймо, я розібратися не можу. І йдуть вони під другим номером триста п'ятдесят гривень. Другий номер триста п'ятдесят гривень такої делікатної тарілочки. Тарілочки новенькі, новесенькі. Зараз вам покажу таку тарілку. Бачите, тарілка картина. Ще, напевно, дев'ятнадцятого століття. Тому що така, таке зображення, що тут ще є такий млин, ще так вода набиралась, бачите, а там млин, тут ще чоловік взуття якесь вручну робить, чи то дерев'яне, чи що, там, от, бачите, все так, дім такий, ну, така е, тарілка-картина. Тарілка-картина, але вона на стіну не йде. Вона йде так, щоб десь, десь на комод, десь на тумбочку, ну, десь так, для красоти, хто собі таке любує. От хто собі таке любує, ну, та, але, ви знаєте, його навіть і поставиш так, ну, воно м, так само гарний має вигляд. І то в нас є м, Голландія. Голландія, тут написано, що то йде Голландія, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Тарілці вже більше як сорок років. От тарілочці більше як сорок років, але вона новенька.
Вона новенька, нова, така, абсолютно ніде нема ніякого пошкодження, потертості, от так як на цій картині, що вона так покрита таким. Ну, напевно, я хочу вам сказати, що то можливо, що та картина навіть і вручну розписана. Ну, так мені здається, що то навіть і вручну вона розписана. От так, хто добре розуміється, от я вам показую. І скажу, скільки, скільки вона має в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. І йде вона під сто дванадцятим номером сто п'ятдесят гривень. сто дванадцятий номер, сто п'ятдесят гривень отакої тарілки картини. Ще вам покажу такі парочки, гарнесенькі, з такими віночком таких, ніби, ну я не знаю, що такі трояндочки, чи що це за квіточки, але таким йдуть віночком довкола. От довкола чашечки йдуть таким віночком. Приблизно чашечки йдуть на двісті грам з ручною ручечкою. І йде таке саме блюдечко з таким віночком, бачите, гарненько. Вони новенькі, мені здається, що я такі вже подібні мала. І так само то в нас є е, клеймо Баварія, Германія. Тут йде клеймо, там ще щось написано, не можу вам сказати. І тут вони під восьмим номером триста гривень. Восьмий номер триста гривень такої делікатної парочки. Така красота. І тут вам покажу, що я точно маю такий же молочник з такою добротною ручкою, він теж на двісті грам, і так само має такий віночок, таку декольку по кругу. Новенький, все новісінький. Таке ж саме клеймо йде, і йде під сьомим номером двісті п'ятдесят гривень. Сьомий номер двісті п'ятдесят гривень такого молочника. Хто захоче краще подивитись, я скину на вайбер. І наостанок ще вам покажу. Ну, я не знаю, чи наостанок, але маю на увазі, що з цього, з таким, з такою деколькою ще маю таку цукорницю. Отака ж самісінька йде цукорниця. З такою ручечкою, кришечка, от все новеньке. От все новеньке, приблизно десь так само на двісті, ну, може двісті двадцять грам. І от кришечка показує, що з такою ручечкою йде листочок і ніби бутончик. Отака зручна кришечка. І клеймо таке ж саме, Германія, Баварія, таке ж саме клеймо, і йде під шостим номером триста гривень. Шостий номер триста гривень такої цукорниці.
А тут такі має парочки, так само з такої, як картина. Отакі до чашечки, бачите, от так само, ніби якась вистава, така картина зроблена з двох боків. І я не знаю, чи то воно вручну то все намальовано, чи то лише золото зверху покрите, ті фігури, ті люди так обведені все золотом, то точно вручну, а остальне я не можу сказати. Ручка зручна, чашечка десь де на двісті, ну, можливо, десь на двісті двадцять — двісті тридцять грам. Я не заміряла, але так мені вона виглядає, що так вона приблизно йде. Хочу вам сказати, що то все так покрито, мені здається, що то все е, вручну розмальовано. От я от приглядаюсь кожний раз, і мені здається, що то все вручну розмальовано. Отак вам покажу. І йде таке ще блюдечко. Оте таке ще блюдечко, також з такою самою картиною. І така довкола кайма. Е, скажу вам, що тут ніби такими, такими як краплинками є зверху, що чути. От що чути під пальцями ті краплинки. От, бачите, їх видно. І от їх чути під пальцями. Е, тут пише Made in China, але мені так стверджував е, пан, в якого я викуповувала, що то є стара Японія. Не знаю, не знаю. Мені жіночка якась писала там, що то вона таке клеймо е, бачить в мене. І так, я теж знаю і теж розумію, що то є ніби пиш, е, так як е, Китай. Але мені сказали, що то є стара Японія. От таке йде клеймо. І йде така парочка під дев'ятим номером тисяча гривень. Дев'ятий номер тисяча гривень. Ну от і все. На сьогодні буде все. Що могла, то вам показала швиденько. Кого зацікавить щось більше, щоб докладніше, то пишіть мені, я всім відповідаю. Пишіть мені, телефонуйте мені. Хто в мене є в друзях у месенджері, можете мені також писати, я так само всім відповідаю. В коментарях мені пишіть, але як ви пишете в коментарях, мої дорогенькі, то е, переглядайте час від часу, бо я відповідь вам даю, а я бачу, що відповідь не читають. От не читають або прочитають і просто промовчуть. Так що, якщо ви прочитали, написали мені, а прочитали, то дайте мені відповідь, що ви прочитали. Якось так.
А зараз всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна. Хто замовляє посуд, щиро дякую. А на цьому залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, всім до завтра. Гарного вам вечора, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.